Дійдемо з вами. Де вона, наша ялиночка? Ось вона. Вона красива. Що ви на ній бачите? Шишки, ще що? Так, вогники бачите? Так, звичайно. Так, так. А чим прикрашають ялиночку? Що це на ялиночці? Так, це прикраси, все вірно. Скажіть мені, будь ласка, яке свято скоро буде? До якого свята ялиночку прикрасили? Різдва та Нового року. Підніміть ручку, у кого вдома вже є прикрашена ялиночка. Та, а дітки, добре. А хто? Добре. А хто планує тільки наряджати ялиночку сьогодні, завтра або ближчі дні? Так. Скажіть, а у вас вдома багато прикрас для ялиночки? Багато? Так ось сьогодні я пропоную вам зробити ще прикраси для вашої ялиночки своїми руками. Сьогодні ми з вами будемо робити прикрасу для вашої ялинки. Ви заберете її додому і можете прикрасити ялинку або подарувати мамі, або татові, або своєму другу, братику, сестричці, щоб створити різдвяний святковий настрій. Добре, добре. Ось таку прикрасу на ялиночку я зробила. Бачите, ось таку. Вона зроблена, дітки, з пластиліну, шматочку картону, а ще з частинок ватних паличок. Я з них зробила такі, як свічечки в мене вийшли. Я прикрасила ялиночку. Але її, якщо у вас вдома є намистиночки, можна прикрасити, можна прикрасити частинками мішури або якимись блискітками. Це вже залежить від вашої фантазії. Є в мене скріпочка, я цією скріпочкою зачіпляю за ялиночку. І дивіться, я можу чудово повісити цю прикрасу на ялинку. І вона буде прикрашати мою ялинку. Бачите? Так само можете і ви зробити, а як це зробити, я зараз покажу.